Victory loves preparation. 169 King Yaroslav the Wise Training Center of the Land Forces of the Armed Forces of Ukraine.
Вітаю. Мене звати Марина Голуб. Я сьогодні буду вести цей захід. Наша тема – базова загальновійськова підготовка. Ми працюємо годину, півтори. Спочатку у нас буде презентація двох наших основних спікерів: полковника Юрія Дяченка, командування підготовки Командування сухопутних військ України, і полковник Олександр Васін, командування логістики Командування сухопутних військ України. Ми відповімо на всі ваші запитання. Я сподіваюся, що сьогодні ви таки дійсно зрозумієте, з чого складається підготовка, і як влучно було сказано в ролику, що перемога потребує підготовки. Тому я надаю слово полковнику Дяченко, і він розкаже вам, як саме відбувається загальновійськова підготовка в 2024 році.
Усім доброго дня. Я Юрій Дяченко, начальник відділу підготовки навчальних центрів Командування сухопутних військ. Базова загальна військова підготовка проводиться з усіма військовослужбовцями, які призиваються на військову службу як за контрактом, так і по мобілізації. Основною метою підготовки є набуття військовослужбовцям знань та навичок, які потрібні для ведення бойових дій. Програма однакова для всіх військовослужбовців всіх Збройних сил України, для всіх родів військ, незалежно від посади, тому розробляється та затверджується Генеральним штабом Збройних сил України. Підготовка проводиться в навчальних центрах та навчальних центрах підготовки підрозділів кваліфікованим інструкторсько-викладацьким складом, який має бойовий досвід.
Усього бойовий досвід мають в залежності від специфіки навчальних центрів від 60 до 96% військовослужбовців, ну, інструкторів. Це все залежить, чим займаються наші, ну, навчальні центри. У нас є навчальні центри, які займаються підготовкою за спеціальностями зв'язку, тиловими спеціальностями, а також бойовими спеціальностями. На жаль, не можна досягти 100% результату з залучення до підготовки інструкторів іменно з бойовим досвідом. Тому разом з цим інструктор, який навчає, ну, наприклад, загальній будові зброї, окремі нормативи з вогневої підготовки, фізичної, захисту від зброї масового ураження, якщо в нього є здібності викладати матеріал, він може якісно виконувати свої обов'язки. Після набуття певного досвіду навчання інструктори за рішенням начальника навчального центру убувають в райони виконання бойових завдань до бойових підрозділів, де цей досвід набувають. Середній термін виконання обов'язків у зазначених районах складає до 3 місяців. На цей час в районах ведення бойових дій перебувають більше 200 інструкторів. Навчання військовослужбовців починається з їх прибуття до навчального центру, де проводиться психологічний відбір, медичний огляд, перевірка їх фізичного стану. За результатом зазначених заходів проводиться формування навчальних груп, забезпечення зброєю, обмундируванням та спорядженням. Щодо формування навчальних груп, хочу зауважити те, що всі знають, що у нас військовослужбовці призиваються від 25 років і більше, є кому 30 років, кому 50, тому вони і відповідно до вікової групи, відповідно до свого стану фізичного навантаження, ну, можливості отримати якесь там фізичне навантаження, розподіляються по цим групам. Хочу також зауважити, що медичний огляд, він не підміняє рішення військово-лікарської комісії, яке проводиться в територіальних центрах комплектування, а призначене для недопущення інфекційних хворих до військового колективу. Результатом підготовки повинно стати набуття вмінь та навичок, які необхідні кожному солдату для ведення бойових дій. В процесі підготовки їх навчають проводити особисту зброю до нормального бою, вести вогонь зі стрілецької зброї, метати бойові гранати, надавати домедичну, психологічну допомогу собі та своїм товаришам. Інші навички, які солдати отримують під час навчання, ви бачите на презентації, яка висвітлена. Також необхідно визначити, що військовослужбовець не може бути направлений до району виконання бойових дій непідготовлених. Так, відповідно до керівних документів програми підготовки, військовослужбовці, які за різних причин не виконали програму, відсторонюються від навчання з можливістю завершення із наступним періодом. У нас також є такі військовослужбовці, які реально можуть, ну, в зв'язку з хворобами по 2-3 рази проходити цю підготовку, ну, іменно навчатись на цьому курсі.